Любі друзі, брати і сестри, всіх вас радий бачити і хочу привітати вас і побажати вам одночасно мир вам.
Миром. Миром.
Щось дуже слабенько. Давайте ще раз. Мир вам, дорогі друзі. Слава Богу. Дуже приємно, коли ми один одного отако от вітаємо і коли бажаємо миру, бажаємо здоров'я, бажаємо благополуччя. Але це ми тільки бажаємо, ми не можемо це дати, а Бог може це дати. І тому, коли Христос, Він тако вітався, Він не тільки привітав своїх учнів, Він і давав їм той мир, бо тільки в Ісусі Христі є справжній мир. І ми будемо розпочинати наше зібрання. І я попрошу кожного із вас, отако телефони візьміть, відключіть звук, пустіть їх в режим польота, щоб звук не заважав. Сьогодні у нас багато людей присутні, і такі люди, які не зовсім часто відбувають, тишину зробіть, будь ласка. Я серйозно прошу відключити звук, щоб він не заважав. А зараз будемо молитися, будемо починати наше зібрання. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, слава Тобі, що Ти наш Бог і Ти викупив нас від цієї суєти, від цієї смерті. Ти спасаєш наші душі, Ти віддав своє життя раді нашого спасіння, Господи, і ми прийшли сьогодні поклонитися Тобі. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти усиновив нас, зробив нас своїми дітьми. Господи, ми є грішники, ми є такі люди, які не слухали Тебе, не вірили в Тебе, Господи, але Ти доторкнувся наших сердець, Ти показав нам на своє спасіння, Господи, і ми увірували в Тебе, ми прийняли Твою любов, ми увірували в Твою любов, Господь. І ми хочемо любити Тебе, ми хочемо служити людям. Господи, і сьогодні Ти привів так багато людей сюди. У них є бажання отримати гуманітарну допомогу. Господь, але Ти колись навчав, що не хлібом одним буде жити людина, що тільки Словом Твоїм, яке сходить із Твого серця. Господь, і хай сьогодні оце бажання отримати продукти, воно відійде на останнє місце. А хай на перше місце підніметься почути Твоє живе Євангеліє, Господь. Благослови всіх присутніх. Настрой наші серця на те, щоб слухати Твоє Слово, щоб вклонятися Тобі. А Ти є той, хто керує нашим життям, і ми Тебе славимо. Слава Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.